Вітаю! Сьогодні я буду ворожити для жінок і для чоловіків. Будуть різні варіанти. Для жінок я запропоную 4 варіанти, для чоловіків 2 варіанти. Для жінок я буду ворожити на таро Остара, для чоловіків на таро вікінгів. Отже, на яку тему ми з вами поворожимо? Давайте запитаємо. Тема роботи. Я перепрошую, моя киця знайшла пакет, і тепер вона буде шарудіти. Ну, я не буду її зупиняти, нехай грається. Так, тема роботи, тема фінансів, можливо, якоїсь реалізації. Можливо, знаєте, у вас іде або пошук роботи, або зміна роботи, або ви хочете, якась має бути домовленість з кимось, і це фінансово вигідна домовленість, і ви чекаєте відповіді, або, можливо, ви хочете запустити свій проєкт, ну, на кшталт, там, відкрити свій YouTube-канал і хочете подивитися, чи принесе вам, що це взагалі вам принесе. Тому що творчі проєкти – це теж робота, які приносять свої результати. Отже, для жінок викладаю варіанти, тайм-коди є в описі до цього відео. І для чоловіків. Чоловіки, для вас лише два варіанти, тому що вас набагато менше на моєму каналі, але якщо буде збільшуватися чоловіча аудиторія, то, звичайно, я буду збільшувати кількість варіантів. І ще, чоловіки, якщо вам потрібно для вибору більше варіантів, ну, не два, там, скажімо, три, або, ой, тут пішло дві карти, ну, я так і залишу. Якщо вам потрібно не два варіанти, скажімо, три чи чотири, то ви мені обов'язково напишіть. Добре, я, звичайно, до вас буду дослухатися. Все, перший, другий, третій, четвертий. Верхній рядок таро Остара – це для жінок, нижній рядок – це для чоловіків. Тайм-коди є в описі до цього відео. Отже, жінки, перший варіант, починаємо. Робота. О, ви чекаєте. Я б сказала так, що у сфері роботи у вас є певна співпраця або певна наміреність, якийсь ваш намір на співпрацю. Якщо ви відправили якесь резюме чи чекаєте відповіді від потенційного роботодавця, то ви її отримаєте, причому отримаєте позитивно. Якщо тут іде питання, знаєте, ви чекаєте конкретно гроші від когось, на ту суму, яку ви чекаєте, або підвищення зарплати, або конкретно якоїсь суми грошей, там по договору, по контракту, за якусь разову роботу, то саме цієї суми, яку ви хочете, ви не отримаєте. Але ви отримаєте якісь, все одно ви отримаєте свій зиск. Знаєте, тут може бути така ситуація, що Ви хочете влаштуватися на роботу на певну зарплату. А вам скажуть: дивись, ми тобі дамо зарплату меншу на 30%, але ти отримаєш більшу кількість вихідних. Чи ти отримаєш достатньо вигідний там соціальний пакет чи медичне страхування. Або ти отримаєш дуже серйозні перспективи. Якщо вам запропонують, слухайте, тут по першому варіанту, якщо вам запропонують якусь співпрацю, де запропонують невеликі гроші, але вам скажуть, що у вас обов'язково буде перспектива кар'єрного зростання, то повірте, вона дійсно у вас буде. Вас не обманюють. По шестерки кубків це завжди, знаєте, такий взаємоприємний обмін. Ну, такий, що от якийсь компроміс у фінансовій сфері – це компроміс, який влаштовує всіх. Що далі у вас тут буде? Давайте подивимося. Да ви будете задоволені. Що ви тут не загадали, дивіться. Ситуація, яка буде по фіналу складеться, ви будете задоволені. І ще по дев'ятки кубків. Тут відразу йде для вас попередження. Не переживайте. Не переживайте, не накручуйте себе на негатив. Тут насправді дуже добре вирішиться ситуація, причому якось так навіть і в загадані терміни, і все достатньо добре і комфортно, і вигідно буде для вас. Якщо ви тут хочете відкрити якийсь проєкт, не бійтеся, відкривайте. Ви отримаєте зворотній зв'язок від тих людей, для яких, від тої аудиторії, заради якої ви будете створювати цей проєкт. Цей зворотній зв'язок, він може полягати не у фінансах, а може полягати у, знаєте, такому сарафанному радіо, ну, це щось таке дуже емоційне і вигідне. Розумієте? Це потішить вас. От тут вас це потішить. Хороший варіант, так я прибираю цю карту. Давайте зараз переходимо другий варіант. Другий варіант, сфера роботи, що у вас тут буде? Ой, Боже, ви так боретеся за щось, ви так боретеся, ви просто... Але ви знаєте, тут таке у мене відчуття по цій карті, що от така йде картина, як на полі бою ви боретеся за своє право, махаєте тим мечем, і тут ви на хвильку закрили очі і продовжуєте ним махати, але ви вже не бачите, що ви вже здолали всі прегради, і на тому полі бою не залишилось жодного вашого ворога, але ви все одно продовжуєте махати цим мечем.
Хоча тут жезлова карта, але така мені пішла картина. Дивіться, ви отримаєте перемогу тільки тоді, як розплющите очі, як припините, не накручуйте себе, заспокойтесь, вам потрібно трошки видихнути. Ви вже дуже багато зробили для того, що ви тут загадали. І ви, дивіться, вам треба увійти у свій баланс, емоційний, фізичний. У вас може бути емоційне вигорання. Навіть, знаєте, така втома, от якесь фізичне вигорання, що вам може вже і не захотітися тої перемоги. Ви отримаєте двойка кубків, дивіться, ви отримаєте все те, що ви хочете у сфері роботи, все те, що ви тут загадали. В терміни, знаєте, в які? Ось тоді, коли ви заспокоїтеся і подбаєте про свій метаболізм, приведіть себе у стан спокою. Ви зовсім по-іншому побачите, як насправді в цій ситуації розгортаються події. І ви побачите, що та ви вже здобули перемогу. Якщо тут якісь конкретні гроші, якісь, ну ви їх отримаєте, не переживайте. Може, вам хтось тут винен зарплату має виплатити, знаєте, затримують, або по договору якісь гроші затримують, або ви чекаєте, пройшли співбесіду і вже дуже довго чекаєте відповіді, заспокойтесь, ви її дочекаєтесь. Але саме в той час, коли ви заспокоїтесь, від вашого емоційного стану залежить результат. Це вас так сили вчать. Розумієте, зараз сили вас чітко вчать, що ви повинні, по-перше, впевненості в собі, і вчать вас тому, що що б у вас не сталося в житті, ви завжди повинні дбати про свій власний баланс. Емоційний, фізичний, спокійно. Зрозуміли? Тут хороший варіант. Ну, ви молодці, ви трудяшки, тут по-другому ви борці, ви ті, хто ніколи не здається. Ви можете, знаєте, вибитися із сил. Боже, у мене ж мурашки пішли по тілу. Вибитися із сил і зупинитися, а потім, коли знову з новими силами, знову вступити в боротьбу. Ви ніколи не здаєтесь. І такі люди, як ви, завжди отримуєте перемогу. Але зараз вас вчать, будь ласка, подбайте про себе, про свій баланс емоційний і фізичний. Дякую, другий варіант. Третій варіант у сфері роботи, що ой, ну все. Дивіться, оте, що ви тут загадали, зміна роботи, отримання грошей, відповіді якоїсь від роботодавців, чи від якихось партнерів, чи, можливо, відкрити якийсь проєкт, там YouTube-канал, Instagram-сторінку, свій сайт, да все, що завгодно. Ви ось Це ви отримаєте, і це змінить ваше життя на до та після. Бачите, тут ще на цій колоді, тут коні показані у вигляді фігур із шахмат. Це як гра. Ви переможець вже в цій грі. Вже все. Просто зробіть вибір. Чорними ви граєте чи білими. Ваше життя, воно зміниться. От коли ви це отримаєте, те, що ви тут загадали у сфері роботи, ваше життя зміниться на до та після. Ой, це буде таке обнулення, ви просто, ну, це взагалі. Слухайте, ви тримаєте насправді ситуацію під контролем. Якщо навіть вам здається, що щось не у вашому виходить із-під вашого контролю, то це трохи ілюзії, тому що ви маг, ви отримаєте те, що ви хочете. Холодну голову зберігайте. Спокій. Робіть вибір, сміливий крок. Якщо ви зробили вже цей крок, то ви дочекаєтесь результату. Просто спокійно, ви візьмете те, що ви хочете. Ви чітко це візьмете. І ваше життя зміниться. Дуже хороший варіант, просто ідеальний. А четвертий варіант, сфера роботи, четвертий варіант. Ну, ви трошки відірвані від реальності, тому що це якесь те, що ви сюди тут загадали, або робота, або проєкт, або, можливо, ви чекаєте таку суму грошей, якої ви ще, або за ту роботу, яку ви ще ніколи не робили, або таку суму грошей, яку ви ще ніколи не отримували в житті. А тут щось те, що ви загадали, ви про це мріяли завжди, ви цього хотіли, але це тільки-тільки початок. Це у вас вперше щось таке, це щось реально вперше, якийсь початок. І ви трохи відірвані від реальності, не тому, що ви якось себе накручуєте, чи у вас притупилося критичне мислення. Ні, це тому, що у вас не було подібного досвіду. Це для вас щось нове. Воно вперше. Навіть якщо мова йде про влаштування на роботу по тій професії, в якій ви вже там 20 років, просто на нове місце роботи, це все одно для вас щось нове. Воно, і ви це розумієте, там якісь є нюанси, які для вас вперше. Тому у вас таке відчуття, ну ви, звичайно, ви всього знати не можете, бо у вас такого досвіду не було, але ви не в ілюзіях, це просто брак досвіду, який ви здобудете, отут, що ви загадали, ви це отримаєте в повній мірі. Просто, але це тільки-тільки початок, а в ті терміни. Дивіться, ви можете, знаєте, як ви це отримаєте? Ви це будете отримувати поступово. Якщо якась сума грошей, то це буде частинами. Якщо якась робота, така, знаєте, серйозна посада, то ваші Як це буде українською? На російській це полномочия. Ваші обов'язки, ваші обов'язки штатні, да, по штатному розкладу, вони будуть якось поступово. Тобто до вас будуть, можливо, приглядатися, десь у вас буде менше, ну, не так, уже, знаєте, не так вже прям наосліп вам дадуть бразди правління, але поступово, поступово, якийсь, можливо, випробуваний термін може бути, але поступово, поступово якось ви це отримаєте, це буде якось все по договору, все чесно, все як домовилися. Якщо тут якийсь творчий проєкт по типу YouTube канал, чи якимись продажами зайнятися, чи щось, ну, щось таке, знаєте, типу сайт, чи Інстаграм, ну, неважливо яке, або ви вирішили картини малювати і на тому заробляти, то це буде якось це для вас в новинку, і це буде для вас поступово, але ви достатньо чітко увійдете на цей ринок оцих послуг, які ви хочете показувати і в майбутньому продавати людям. Тут дуже хороший варіант. Я дякую. Четвертий варіант, це у вас вийде. По срокам, по термінах трохи поступово. Так, жінки, я вас відпускаю. Чоловіки, обирайте ваш варіант. Перший варіант, другий варіант. Чоловіки, я нагадую, якщо вам мало двох варіантів, то ви мені напишіть в коментарях обов'язково, я буду додавати для кожного відео там, ну, 3 чи 4 варіанти. Просто напишіть, може вам не так зручно обирати серед двох. Отже, перший варіант, другий варіант. Обирайте. Так, я починаю. Перший варіант – сфера роботи. Знаєте, ви отримаєте те, що ви хочете. Чітко те, що ви тут загадали, от чітко, як ви намірилися, але тут попередження. Тут вийшла королева жезлів, тут для когось може програтися, що це ваше питання пов'язане з якоюсь жінкою. Вам потрібно, ви отримаєте перемогу в тому випадку, якщо ви від цієї жінки якось, знаєте, усунете її, скажімо, заберете в неї право цього впливу на вирішення цього питання. Ну, коротше кажучи, зробите так по отшельнику, щоб вона якось не впливала на це ваше питання. Якщо ви сподіваєтеся, що жінка вас підтримає, якась, ну, це може теж сфера роботи, да, якась там просто саме жіноча фігура, саме жінка. Ні, не розраховуйте. Робіть ставку лише на себе. Тільки ви можете отримати те, що ви хочете у цій загаданій сфері. Тільки ви є опорою для себе. Ніяка жінка, нічого. Якщо тут там мова не про жінку, у вас це не відігрується, то, ви знаєте, Тут рекомендація для вас: ви отримаєте перемогу, якщо ви трошечки включите в собі жіночі енергії, дозволите собі. Знаєте, які це? Бути ірраціональним. Трохи проявіть ірраціональність. Зрозуміли? Можливо, спробуйте вчинити так, не так, як вам радять, а навпаки, так, як ви відчуваєте, дослухайтеся до себе. По відлюднику, вам потрібно усамітнитися у цьому питанні, почути себе і поступити трошки ірраціонально. Ви отримаєте перемогу. Да, 100%. І тоді, от як ті, отут конкретно для вас порада. Слухайте, чоловіки, значить, тут для всіх, дивіться, приймайте рішення, ви повинні зрозуміти, що, скажімо, ви отримаєте в цій ситуації те, що саме, що ви хочете, ідеальний для вас результат, такий, який ви собі тут вирішили отримати. Тільки тоді, якщо ви знайдете точку опору в собі, саме в собі. І будете приймати рішення не таке, як очікують від вас оточуючі, а таке, як підказує вам ваша інтуїція. Інтуїція. Трохи ірраціонально це може бути, трохи незвично, десь ризиковано, але не бійтесь ризикувати. Ви отримаєте перемогу. Десятка пентаклів – це ну взагалі просто вас тут захліснет цим фінансовим потоком. Це не зважаючи, яку б ви сферу сюди не загадали. Влаштування на роботу. Якщо ви хочете від когось гроші конкретні отримати, може вам хтось винен гроші, то так само, не ждіть милості від природи, а візьміть все в свої руки і вчиніть трохи незвично для цієї ситуації. І не так, як від вас очікують. Ви отримаєте все, ви заберете все. Дуже хороший варіант. Давайте я заберу ці карти. Другий варіант. Тут для вас випало дві карти. Так, якось воно потягнулося. Якщо ви сюди, чоловіки, якщо ви сюди загадали якусь нову сферу для вас, знаєте, от зайнятися якоюсь творчістю чи якоюсь діяльністю, яка у вас була просто хобі, а ви хочете зараз це перевести на комерційну основу, або, скажімо, якусь нову професію опанувати, то якщо у вас це йде від серця, по любові до цієї справи, ви горите цим, то починайте. Процес піде, причому моментально буде заземлення. Якщо тут мова йде про пошук конкретної роботи, то шукайте.
Ви знайдете для себе щось нове, не швидко знайдете, але опирайтеся виключно на свої бажання, на свої емоції. Якщо вам не подобається колектив, щось вам не подобається, відмовляйтеся. Вам повинно бути комфортно. Тоді ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо ви від когось чекаєте грошей, то ви будете отримувати поступово частинами, але трохи, можливо, затягнуться терміни виплати, але ви все одно їх отримаєте. Так, що тут трансформується? Тут не для всіх. Оце я витягнула ці карти три. Я не знаю, я навіть без питань це витягнула. Але тут для когось, не для всіх чоловіків, чоловіки. Якщо ви звикли радитися з якоюсь жінкою, або якась конкретна жінка, яка старша вас, або це ваша дружина, або це ваша колега, або це ваша начальниця, або просто ваша подруга, до якої ви дуже серйозно ставитеся, як до професіонала чи як до розумної жінки. Якщо ви звикли до неї прислухатися, то, знаєте, в якийсь момент от ви до неї прислухаєтесь, і це вас обмежує від ваших можливостей. Вона якось своїми порадами трохи, да, вона, знаєте, десь вам підказує, де соломки, можливо, підстелити, але, слухайте, ну, вам потрібно діяти рішуче. По лицарю. Лицарі – це завжди дуже рішучі, дуже ризиковані вчинки показують. І ось оцей захист, воно зруйнується. Буде якась ситуація, і по смерті воно все зруйнується. Або ви відчуєте, що ви вже не, що вам не потрібно прислухатися до цієї жінки, або ви, можливо, навіть з нею посваритеся. Це інформація не для всіх. Так, ну і що там на фіналі ви отримаєте, ще хочу витягнути. Да, победитель. Якщо ви будете ризикувати, знаєте, з відкритим серцем, із таким бажанням, без остраху, ви отримаєте перемогу у загаданій справі. Дуже хороший варіант. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Я дякую, що підписуєтесь, залишаєтесь підписниками на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. І ще у мене триває благодійна акція. Ви допомагаєте котикам, а я суму визначаєте ви самостійно, і за це я проводжу для вас індивідуальну консультацію. Так, за деталями, будь ласка, звертайтесь на мою електронну пошту, вона є в описі до цього відео. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.